Окей, народ, всім привіт. Трохи навіть дивно робити стрім. Давайте, як завжди, з- згадаю хоча б, що це таке, як його вести. Почекаємо глядачів. І будемо починати. Так. Чекаємо. М, Так, ну дивіться. Треба подумати, що мені робити. Привіт, Генрі. Як я сказав, буде. Ну, як я написав. Привіт, Марік. Е, буде. м, Спідран. Можу вам показати е, швиденько. О, Велбой, привіт. Можу показати швиденько, що у мене в хардкор світі. Що там відбувається. Розказати. Секунду. Е, коротше. м, Показати, що там, як там. І підемо в спідран. Або відразу в спідран. Як вам ідея? Що краще? Давай. Ладно, пішли в м, спідран, тому нормально. Хардкор. Без назви, бо можна доведеться перезаписувати. Ну, перезаписувати, перероблювати. А, що ще? Ну, давайте ще чанків. Та і все. Погнали. Не обіцяю, що я буду прям спідранити гарно, бо я трошки розгубив ці вміння за останній час. Але давайте. М. Секунду. Не треба. Шторм, будь ласка. Ой. Ну так, але можна хоча б якось вміть спідранити. Я наче вмію, але я не хочу з цього робити прям мега спідран.
Я не кажу, що я прям мега спідранер, але нормальний. О, господи, мене. Шторм, не треба. Давай на наступний якийсь стрім, який буде не скоро. Так. Ого, дванадцять людей є. Ну, да, точно не Dream, це. Це я вам гарантую. Так. А, ладно. М. Шторм, ні, я не в настрої сьогодні тікать. Бо. Бо я щось. Я просто хочу побігать, повиживати. А тікать, це, це треба напрягатися. Я просто хочу. Сьогодні просто перший стрім за останній час. Та це не те, Генрі, що. Е, прям спідран на час. Це просто. І просто максимально. Як вийде швидко, гарно. Ні, ладно. Шторм, якщо хочеш, можеш заходить і починати пробувати, я спробую втекти. Але я не обіцяю, що я буду. Що я виживу. Бо Шторм такий ПВПшер, що. Що може мене залупашить швидко. А, я ж не включив режим. Ай, ладно, чи включив? Я забув все, чесно. Яка точка? Тобто? Та да, Славік. Точка Майнкрафта? Я таких слів не знаю. Ой, народ. Ой, це погано. Я теж. Так, народ. Треба швидше, бо шторм як зараз прибіжить, може почать лупашить рукою. А може почать. Шторм не треба. Так, народ, давайте.
О, Хасмер, добрий день, у мене тут спідран. Шторм мене намагається вбити, тому. Та я б сказав би, скільки часу стрімів не було. Що там? Мув. Не ображайте мені Вейзі. Якщо почую, що ви мені Вейзі ображаєте, ну. Ну просто ну. Та як сказати, стрім це і буде, напевно, останнім в цьому місяці. Логічно. Ну, не знаю. Сумніваюся, що найближчим часом будуть ще стрім. Та боже, я не попадаю. Так, ладно. Якщо я хочу жити. Е, один двадцять один шістдесят. Щось таке. Так. Е... А, точно. Тож так працює. Ого. А яка? Так. Розвалювати. Тріщання дверей. Це може дощ у мене накрапає. То може це воно. Так, ладно. Я не знаю, просто в мене нема можливості десь в іншому місці сидіти, тому, на жаль, доведеться слухати дощ. Та да, одну третю літо. Тьфу, одну, одну третю літа просрали. Успішно. М, О, портал. Боже, я по кнопкам не попадаю взагалі. Розвчився. Ні, ні. Так само. Вилазимо звідси. Так, ладно. Поки наче пам'ятаю, як спідранить. А, не знаю. Не пробував створювати аккаунт. Я хоча про, ну, у мене два аккаунти. Але.
Так, ладно. М. Так, я, я на якийсь момент забув, що я в хардкорі граю. Це неприємно. Ну, може закінчитися неприємно. М, Краще не треба, бо я хочу просто. Просто повиживати. Так. Ну, шторм він вийшов, як розумію, він. А, я далі зайшов, ладно. Ну, так, у нього одне життя, у мене. Ну да, з мене і так в житті роблять шашлик. Мені не звикать. Так. М. Так, секунду. Ах, як я не хочу зараз ризикувати своїм життям, але. Ладно. Ні, я не хочу здихати. Ладно. Ви приколюєтесь з мене. Я ну типу ви зараз мене. Я не хочу, щоб він. М. Ну, буду сподіватися, Влад, що коли закінчу стрім, буде відео. Бо мені ж цікаво, що там ти зробиш. Так, щось я сьогодні. Окей. Е, ну ладно. М, Так, що це?
Е, містер Мі- Мімікс. Ні, бо я розраховую просто виживати, плюс тут за мною полюють. То краще не треба. Що я зробив? Ладно. Ого. Це потужно. Містер Мікінс, ні, не можна. Стоп, там же був портал. Ладно. А на бедриці, до речі. Можна посадити ендермена в човен? А ну почекайте. Мені цікаво. Сядеш в човен? Я не тебе питаю. Ну, давай, чувак. Ні, ладно, на бедриці не можна. Удачі, Хазмер. Містер Мікінс. Мі, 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 Мімікс. Не можна. Дякую. Угу. О, чудово. М. Мгм. Скільки в мене ще два заліза? Було б, може, розумно піти в шахту. Але чи є в цьому сенс? Нема. Ну, як сказати, Влад? У мене так, як такого мікрофона й нема. Я в навушниках зараз. Я озвучую відео м, в навушниках. Розмовляю з вами в лобі в навушниках. Тому таке.
Я думаю, скільки зараз ми? п'ятнадцять хвилин. Ще недовго, хвилин п'ятнадцять. М. Так, і... І доведеться закінчувати, бо ще є справи, які треба зробити. Е, не знаю, коли відео зроблю. Хочу випустити в найближчий тиждень, але відчуваю, що не вийде. М. Ну, Влад, скажу так, тут ці навушники мене більш для... Просто, щоб послухати щось. Я розумію, що треба навушники нормальні, у мене були колись з мікрофоном, але вони зламалися, коротше, фігня. Доведеться, я не знаю. М. Треба думати, може й куплю якісь собі. Але не знаю. М. Щось сьогодні такий стрім поганий, нудний, але, на жаль, що є, то є. Ну так, просто, розумієш, Влад, я зазвичай просто е- монтую і озвучую. І там, в принципі, звук чутно, іноді е, задній фон. До речі, ні. Якщо чесно, я озвучую без навушників. Містер Мімікс, я тобі сказав п'ять разів, не можна. Чого так лагає? Ладно. М.
За весну, мені здається, я робив якісь там в березні. Але не знаю. Я думаю, я з осені почну повертатися на стріми більше. Знов переключатися, але не знаю. Щось просто нема можливості зараз робити стріми. І плюс намагаюсь робити краще відео, тому я не знаю. А, в січні? Ого. Я був впевнений, що воно там, не знаю. Кінець березня, тут таке. Ну тоді да. Виходить, що. Я чесно не знаю, що я зараз шукаю тут. Було б логічніше в шахту йти. Але не знаю. Я типу маю тікати від шторма, але я не знаю, чи він за мною взагалі полює. Чи він зараз розвивається, щоб потім наздогнати і вбити. Ладно, зараз будемо в шахту йти. Ну, що я скажу? Ну, може, а може він розвивається, не знаю. Так, тут десь може бути шахта, не знаю. А, зараз знімаю відео Minecraft Hardcore. Не знаю, що з цього вийде. Та да, він або зараз розвивається до діамантової броні, або йде в енд вже. І там буде чекати мене.
М. Так. Скоро будемо завершувати, бо в мене щось голова починає боліти. І... Я не знаю, я вирішив зробити цей стрім просто, щоб згадати, що це. Як це працює. Щоб не забував. Тому. Ну мені, давайте признаємося, до Ірен мені далеко, я не зможу сидіти по шість годин, як вона. Але. Ладно, буду завершувати зараз. Недовго був стрім, тому, але дякую всім за перегляд. Можливо, колись я буду робити. Ну так, але.